Ще одна тема, яку хотілося б з вами обговорити, це будівництво окупантами залізничного сполучення по суходолу півдня України в Крим, в окупований Крим з боку Ростовської області. Чи є у вас інформація, як просувається це будівництво у ворога? Тому що військові експерти кажуть, що це може стати для нас достатньо серйозною проблемою, і це буде такий аналог з'єднання Криму як Кримський міст, і це буде дуже-дуже недобре, якщо ворог зможе його це сухопутне сполучення завершити. Чи дійсно йде активне будівництво, і як воно просувається у ворога? Чи є у вас інформація якась?
На жаль, ворог хоче цим будівництвом повністю замінити Кримський міст. Ми з вами пам'ятаємо, як після окупації 2014 року ворог зрозумів, що він не зможе окупувати сухопутний коридор, саме тому вони розпочали максимально швидко будувати Кримський міст, і саме для того, щоб забезпечити логістику як залізничну, так і автомобільну між континентальною Ерефією та нашим тимчасово окупованим півостровом Кримом. Всі розуміють, що Кримський міст довго існувати не буде. Всі розуміють, що сьогодні він є під прицілом наших спецслужб і точно буде знищено. Саме через це ворог почав будувати залізницю. Через те, що існуюча залізниця, вона є, яка з'єднує Донбас та Мелітополь, є така залізниця, але вона проходить надблизько з лінією фронту, поблизу Токмака, Молочанська, потім йде на Волноваху, тож знаходиться буквально в 20 кілометрах від лінії фронту. Тож сьогодні ворог будує нову залізницю максимально близько до Азовського узбережжя для того, щоб забезпечити свою логістику. На жаль, будівництво сьогодні просувається. На жаль, як фіксують наші мешканці, які знаходяться в тимчасовій окупації, будівництво є і втілюється в життя. Я дуже сподіваюся, що ворог не зможе, не встигне побудувати цей логістичний шлях, тому що, звичайно ж, завершення будівництва цього логістичного шляху суттєво допоможе ворогу забезпечувати логістику свого військового озброєння, своїх гармат, своїх боєприпасів, і це точно ускладнить просування для наших українських збройних сил.
І ми віримо в це, знаємо, що сили оборони знають про плани ворога і зроблять все, аби не допустити того, аби ворог завершив будівництво цього мосту. Дякуємо вам за те, що були разом з нами.
Дякую.
Іван Федоров, голова Запорізької обласної військової адміністрації.